Дійсно, наразі ми розуміємо, що пряму, прямий, прямий зв'язок між Телеграмом та Російською Федерацією доказати можна за п'ятнадцять секунд. Отак от бах, аналізуємо список розробників, дивимося, хто з них в Росії, дивимося, у кого з родичів в Росії, задаємо логічне питання, чи вони дзвонять родичам, і задаємо питання, чи може бути на родичів тиск, щоб вони змусили людей, які працюють в Телеграм, віддати ключі, паролі, файли. Чи могло Еф Ес Бе завербувати модераторів, які працюють, чи родичі яких працюють всередині компанії? Могло. Чи можна сказати, що сто відсотків розробників Телеграм знаходяться постійно за межами Російської Федерації, не повертаються до Росії, не підтримують комунікації зі співробітниками російських спецслужб і не передають інформацію щодо комерційної діяльності Телеграм? Не можна. Ну, але так само можна сказати, що, ну, слухай, і Фейсбук може, <laughs> ну, умовно, там бути росіяки, і в Гуглі можуть працювати росіяки, але ми ж бачимо, що до Телеграма трохи більше питань, ніж до Фейсбука та Гугла, да?
Твоя цитата: «Спецслужби Росії не зламують соцмережі, а отримують до них доступ».
Так, ну,
Звідки така інфа? Це здогадки? Чи просто це якийсь логічний ланцюжок?
в